32-га сесія Рівненської міської ради. На порядку денному понад 300 питань. Розпочали традиційно з допомоги військовим. Висловив свою подяку рівненській громаді військовослужбовець Максим Лютий.
Сьогодні я ще раз вам дякую, що ви йдете завжди на зустріч нашої бригади, нашій бригаді завжди допомагаєте субвенціями або іншими матеріально-технічними цінностями. І сьогодні, я знаю, на сесії буде розглядатися чергова допомога нашій бригаді, не тільки нашій, за що вам ще раз дякую.
Також під час сесії виділяли кошти на допомогу ще для 8 військових частин.
Було виділено на 8 військових частин, тобто це субвенція в сумі 5 мільйонів гривень. І в свою чергу хочу зазначити, що все, що пов'язано з війною, це буде орієнтовна сума більше 16 мільйонів гривень.
Окрім цього, виділили кошти і на початкові ремонтні роботи харчоблоків в освітніх закладах. На це передбачили 2 мільйони гривень. Заклали гроші й на відновлення парку «Грабник».
Передбачили там кошти для того, щоб ми могли собі чітко розуміти, що ми хочемо побачити завтра, зробити саме проєкт для того, щоб ми могли завантажити в систему ТРИМ і для своїх донорів так само показувати, що у нас готові документи, готові приступити до будь-якого часу до роботи.
Більше 300 питань розглядали понад 5 годин. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.